Добрий день, дорогі поціновувачі квітки півонії. Сьогодні до нашої уваги квітка серії Сонома. Ця квітка, вона дуже впізнаваема, впізнана, як правильно сказати. Це квітка Sonoma Halo. Це завод Ірен Tolomeo, величної жінки, до речі, яка удостоєна золотої медалі Артура Персі Сондерса за вклад в світову гібридизацію. Ось підкреслю, і це та жінка, яка викликає захоплення своїми творами, тому що вона почала працювати з півонією на пенсії. Як вона казала, що все, що їй треба, це був пилок. Її саму називали дуже щедрою на пилок, так і говорили про неї. Так, але вона казала, що люди до неї були всі теж дуже добрі і висилали їй пилок звідусіль. І ось результат такої роботи. Sonoma Halo, Сонома. Сонома серія. Звідки це Сонома? Та тому що Ірен Tolomeo – це жінка з гарячої Каліфорнії, з гарячого узбережжя. Є таке Сонома Бей. Там жила ця чудова, прекрасна, дуже гарна жінка <laughs> на вроду. І ось на цьому узбережжі Сонома Бей вона вирощувала півончики. У цьому жаркому кліматі та ночних холодів дів каліфорнійських вистачало. І ось у неї твори такі. Ось Sonoma Halo, до уваги вашої прекрасний бутон, подивіться. У неї згодом появиться, звичайно, Сонома Єдо, суперник, той, що називається Єдо Yellow Double. Перші дві літери з одного слова і перші дві літери з другого слова. А це перша така квітка. Ось вона буде ще, вибачаюсь, розпускатися. Це вона тільки сьогодні перший ранок розпустилася з бутону. Дуже швидко бутон, ось вона була вчора вранці ось така. Дуже швидко плідні кущі, дуже, дуже плідні кущі. Бачите, скільки на них. Ну, дуже гарна рослина, безумовно, рекомендована всім мати у садку. Я, Надія, була з вами в школі для півоніводів-початківців. Розказувала вам на каналі YouTube Півонії все про них. Те мале, що я знаю про півонії. Думаю, що вам було це цікаво. До побачення, до скорих зустрічей.